На кластері маємо в обробітку сорок вісім тисяч гектарів. Вирощуємо такі культури, як озима пшениця, озимий ячмінь, озимий ріпак, соняшник, кукуруза, соя. Наявно одинадцять оприскувачів. Вибрали таку модель, як HORSCH Leeb, враховуючи її хороші показники по якості внесення З З Р і ефективності і продуктивності виробітку гектарів. Кліренс складає максимально два нуль п'ять, що дає нам змогу оприскувати високорослі культури, такі як соняшник, ріпак, без пошкодження культури і в подальшому втрат врожаю. Ширина технологічної колії, яка може розсуватися до три і шість, що нам підходить, бо тому що сюди ми використовуємо у нас під посів сівалки HORSCH Focus, які дають зразу змогу закладати технологічну колію, і якраз сюди і буде заходити зразу оприскувач, що дає нам змогу не економити на насінні, наприклад, там озима пшениця, озимий ріпак, і потім в ході виробництва не витолочувати культуру, яка дає негативний ефект. Стабілізація штанги, яка тримається, скажімо так, по всій ширині стабільно, що дає нам якісно вносити З З Р. І навіть при таких несприятливих умовах, як більший вітер, ми можемо пустити ту штангу до тридцяти сантиметрів і якісно внести З З Р. Система форсунок з двох, двох рядів. Дане розміщення форсунок дає нам також змогу витримувати задану норму оприскування. При більшій швидкості включається друга форсунка, при меншій швидкості він працює на одній, на одному ряду форсунок. Це дає нам змогу витримувати завжди стабільну норму внесення при любій швидкості руху агрегату. Хороша стабілізаційна стійкість штанг, де стоїть там вісім датчиків, які дають змогу на різних рельєфах стабільно тримати штангу. Це дуже важливо при якості внесення З З Р.
Запустити бумтрекер, насос, пискання. Працює на хорші вже два місяці. Комфортний, зручний в керуванні, просторий. І цей оприскувач є багато розумний. Дуже багато виконує функцій, таких, що оператору легко ним управляти. Універсальний для регулювання кліренса, Піднімання, опускання висоти і виставляння колії. Ну, міжряддя, таке типу культури, як соняшник, кукурудза. Якісні штанги дуже красиво, гарно тримають.
Основними перевагами даної машини є це великий діаметр диска. Якщо є несприятливі умови по волозі, він не буде нам, скажімо так, грузнути в болоті. Великий радіус диска дає нам змогу також працювати, коли є несприятливі умови, такі як перевищена висока вологість ґрунту, він, вони не дають змогу не оприскувачу не пробуксовувати і плавно рухатися по полі.
М'ягенький дуже, дуже м'ягенький. Проти других оприскувачів, що я робив, то цей дуже м'ягенький.
Ми прагнемо, в принципі, до уніфікації на кластери техніки. Зараз вже в нас є Хорш і по ґрунтообробці, і зараз зайшло вже і Хорш оприскувач. І думаю, в подальшому ми будемо рухатися в тому напрямку, бо бачимо, по-перше, це і лояльність компанії Хорш до нас, які оперативно виконують там і заміни вузлів, і ремонти, і постачання техніки вчасно. А друге, це уніфікація техніки, яка може ефективно працювати на наших полях і давати продуктивність, яка нам потрібна. З одним показників, які ми вибрали оприскувач HORSCH Leeb, це є його продуктивність по виробітку. Найбільша продуктивність на даний момент його складає за день сімсот гектарів в добу. Більше сімсот гектарів в добу. Все бачимо, що працює. І тут таку ремарочку можу дати. Коли ми перейшли там у двадцятому році на сівалки HORSCH Focus, до того у нас були деякі незначні моменти, не вийшло трохи по озимому ріпаку. Ну, там сухо було, випадали посіви. Після того, як перейшли на сівалки HORSCH Focus, в принципі, ні одного гектара озимого ріпаку ми не пересіяли. Компанія Хорш дуже лояльна, в принципі, до нашої компанії і йде нам на зустріч при любих питаннях. Якщо потрібно якісь ремонти зробити, потрібно там щось доставити, то в тому плані тут, скажімо так, все добре. Співпраця з нам, з Хоршем, виходить на відмінно, скажімо.
Я раджу такий оприскувач брати, він є надійний і зручний для оператора. І оператор на нім досить доступно, щоб за короткий час міг на нім навчитися управляти.